Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які навіть при нулях вподобайки, при нулях людей в онлайні працюють для України, для народу, в надії, що хтось почне думати. А думати нам потрібно, думати потрібно особливо зараз, коли в Україні починають з подачі російських спецслужб наші ж українські журналісти, блогери і дехто з політиків починають кричати: та вийдемо з Курська, для чого нам чужа земля, тож російська земля, а вона ж чужа, вийдемо з Курська, давай будемо розбиратися, що робиться в своїй хаті, тому що, як говорив Тарас Шевченко, підеш чужу хату добувати, а свою втратиш. Начебто вони ж все ж правильно цитують класика нашого великого українського, але є одне но. Курська земля – це ж не чужа земля, це Слобожанщина, це історична українська земля, раз. По-друге, речник Міністерства зовнішніх справ, закордонних справ України сказав, що ми не збираємося окупувати Курську область. Україна не порушує міжнародне право. Вона зайшла в Курську область тільки для того, щоб припинити обстріл, до речі, звірячий, який продовжується Сумської області, Харківської області, Чернігівської області. Ось така от річ. Але перед тим, як далі вести цікаву тему стріму, прошу, підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов, який сьогодні зранку, чесно скажу, очі навіть не промив, протер і починаю працювати. Починаю працювати в своїй скромній старенькій хатинки, починаю працювати один в Чернівецькій області, своїй маленькій Чернівецькій області, один журналістів, який веде прямі стріми. Крім мене в Чернівецькій області, а в Чернівцях же натовпи журналістів, журналюк чернівецьких, да, які за пайку хазяйську працюють при всіх владах, які міняються в Україні. Ніхто, крім мене, вдумайтесь, в Чернівецькій області ніхто, крім мене, не проводить прямих стрімів. Вдумайтесь, скільки журналістів працює в Чернівецькій області, да? На пайках хазяйських, як я кажу. А українські стріми проводжу тільки я в українських Сокирянах старенької хатини. Ну от тому я дуже прошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, цінуйте труд людини, яка просто паше.
Паше, паше і ще паше важко хвора. Допомагайте донатами, щоб я був міцний, щоб я був незалежний і щоб мене не зламали. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую тим і низько кланяюсь завжди, хто мені допомагає. І по темі стріму поїхали. По темі стріму. Пише один пан, рано ви. Ну, де рано? Де рано? Працювати потрібно. Не рано я проводжу стрім, дорогі українці. Я вже сказав, в Чернівецькій області ніхто з журналістів прямі стріми не проводить. Тому що вони працюють на місцевих царьків, князів, на місцеву чернівецьку мафію. Да? Просто вони вдягають три вишиваночки, да, щоб показати, що вони українці. А працювати працюю для вас тільки я. Дякую за етери, пане МФ. Ну ви ж надіслали донат, так, пане МФ. Я вам подякую і відпрацьовую. Всі донати, які українці мені надсилають, скромні донати, я відпрацьовую. Тому давайте працювати по темі стріму. Для тих, хто вчора вищав і кричав, повторюю знову, Гура, який насміхався з українських військових відверто, і цей номер йому проходить. Вибачайте за те, що він не один раз вже насміхається з українських військових, йому ніхто морду його ще не начистив. Від слова поки що. Гура Яодзінський Оскер, який вчора по завданню російських спецслужб кричали, що треба виводити з чужої землі з Курської області війська, бо в Україні горить хата, бо туди підведуть російські сили, наших оточать, знищать, Україна впаде. Да? Для тих, хто вчора підспівував Гурі, Яодзінському і Оскеру, кричачи, та це ж хлопці розумні, Гура такий розумний, Яодзінський доктор наук, Альоша Оскер, він же крепкий патріот-волонтер. І я цим людям скажу, не переживайте. Бог за нас, за нами правда, я вже сказав. І в Курській області все йде по плану, по нашому плану. Більше 2000 полонених, більше тисячі квадратних кілометрів захопленої території, деокупованої від російських окупантів території нашої історичної Слобожанщини Курщини. Так, усе йде по плану. Українські військові засвітилися біля кінцевого знака російського міста Льгов, а це 80 кілометрів від Курська, 30 кілометрів від Курчатовської АЕС, від Курської АЕС. У нас іде все по плану. Не слухайте провокаторів російський концерт Ягодзінського, Оскара і Гури. У нас іде по плану. Оточення немає і не буде. І не буде. Кричали росіяни авіацію, будуть масово використовувати авіацію, росіяни підтягнуть резерви, артилерію, РСЗВ, зроблять нам котел. А Ягодзінський вчора вночі, ну ж йому позвонили з ФСБ Лубянки і сказали: полячок ти, католічок наш Ягодзінський, мишонок ти наш худенький в Києві, ти ж доктор наук, ми ж тобі дали доктора наук, да, бабло на доктора наук недаром, давай відпрацьовуй швидко, кажи, що треба вийти з Курська. І вже ніч, ви знаєте, я прокинувся вночі, а худенький полячок Ягодзінський отако крутиться, ті очі, як мишонка, бігають, і каже: ви знаєте, у мене таке предчувствие, наших оточать. Мені не спиться Ягодзінському, українському доктору наук. Він не каже, що він український доктор наук, просто доктор наук. Я ж находжу, от я приїхав з телебачення київського, давав інтерв'ю, ой, українські війська оточать, ой, якась буде біда, ви знаєте, щось росіяни задумали, да? Щось росіяни задумали, Ягодзінський каже, а вони ж не даром щось задумали, а Наполеон же зайшов в Москву, обманють нас. Ну ви бачите, як ФСБ позвонило з Лубянки доктору наук поляку Ягодзінському в Київ, і як той викручується. Викручуються шкури своєї зміїної продажної ліжди, лиш би українські війська вийшли з Курську. Так от ще повторюю, що не треба слухати цих продажних українських журналістів, блогерів, патріотів через тире. Мене послухайте, Бог за нас. Правильно, росіяни підтягнули авіацію. Так і я казав, що вони підтягнуть авіацію. А для того американці дали нам ПЗРК «Стінгери». Тому що авіація буде бомбити з низьких висот, тому що штурмовики Су-24 бомблять з низької висоти, працюють. Їх можна лупити чим? ПЗРК «Стінгером». Американський «Стінгер» – сама шикарна річ для сушок ще з Афгана. Так от, російська авіація відпрацювала. Просто вчора ввечері російська авіація розгромила колону танків. Російська авіація в районі Білово Курської області розгромила велику колону танків і живої сили противника. Так вони відрапортували в свої штаби, так російські телеграми написали, що російська авіація, бачите, прилетіла, накинулися, як круки ворони, на українські танки, поклювали, спалили і хохли порозбігалися по лісам. Навіть фотки почали клепати, де горять танки, закинуті якимось ріщам бронетранспортери, згорівші, коротше кажучи, все.
Розгром великої танкової колони укропів Курської області. Але недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Виявилось, що росіяни, російські льотчики, вони теж зранку чи з вечору, як я, не помили очі, протерли тільки, сіли, за штурвали тих російських літаків і полетіли бомбити укропів. Але оскільки мені то простительно, я то очі не помив, протер тільки і говорю з вами, я не за штурвалом бойового літака чи танка, да? У мене цей номер пройде, а у них номер не пройшов. Російські льотчики, соколи, да, Путіна перепутали і розбомбили свою російську велику танкову колону бронетехніки з росіянами, да, на броні. Розбили, розхерачили, спалили. Можете собі уявити. Російські соколи Путіна розхерачили, спалили, розбомбили ракетами, да, вщент російську велику танкову колону з десантом на броні російським. Все. Як вам подобається це? Символічно, що село називалося Блуд. Да, є село таке там, воно має дві назви. Перше слово я забув, неважливо, але через тире то село називається Блуд. І от коли село називається, має дві назви, да, і остання Блуд, не потрібно там нічого робити, тому що блуд є блуд, а російський блуд курських лісів, боліт, пам'ятаєте, Сусанін водив десь там на Москву поляків. Це ж блуд таке слово, заблудив у лісі та й все. Ну от російська авіація не прочитала, да, що внизу село Блуд російське в Білово, да, і вони взяли, розхерачили ракетами свою танкову колону, да, з піхотою. А потім ще відрапортували, і росіяни почали фотки викладати, от ми попалили укропів. Про що це означає цей факт? Про те, що переживати не потрібно, <coughs> точно, не брешу, переживати не потрібно. Збройні сили України працюють в Курській області по плану. У нас все в Курській області добре. Рухаємося далі, наші диверсійні групи працюють по всій Курській області, спокою росіянам немає. Резерви, які підходять російські, хай підходять. Вони починають знімати резерви з Харківського напрямку, починають з Криму підтягувати війська, починають підтягувати з Херсону. Це грає нам на руку, тому що Курську операцію потрібно продовжувати. Потрібно заходити в Білгород, і наші зайшли. Якщо потрібно заходити в Брянськ, потрібно заходити в Брянськ. Так, визнаю, Курська операція – це дуже ризикова. Дуже ризикова операція з точки військової зору.
Дуже ризикова. І Україна пішла свідомо на ризик, тому що у нас іншого шансу немає, як ризикувати. В ситуації, яка склалась на Східному фронті і в Україні, у нас немає іншого шансу, як ризикувати. Нам потрібно йти вперед, тому що за нами правда, за нами Бог. Значить, Україна переможе. Дякую за стрім. Дякую друзям з чату. Працюю прямо зранку, працюю просто протерши очі, тому що Україна не чекає. І українському народу потрібно знати правду, а не російську дезінформацію, яку їм вливають в голову агенти російського влияння, агенти російських спецслужб Гура Ядзінський і Оскер. Я говорю прямо. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Я вам дякую, дякую, просто дякую за допомогу тим, хто мені допомагає. Слава Україні! Ми переможемо! Героям слава! Доброго і гарного вам дня! До зустрічі!